На двадцять друге серпня дозріває груша Секуї. Цього року все в прискореному темпі. Тут у нас шинлі, зимовий сорт, а ще зелений. У двадцять другому році достигала десь п'ятнадцятого вересня, а того року все в прискореному темпі. Тут у нас теж щепа Секуї, теж вже на підході. І у нас тут Дельбар'ю, французький сорт. А цей сорт забув, як називається, вроді щось із редів. І тут ще один. Цей самий сорт, а вже друга, на другому дереві вже інша форма. Забув, як він називається, треба подивитися. І тут у нас теж Дельбар'ю. Два сигнальних плода. Та у нас киргизька. Привиті вони на зимовій солодкій кроні дерева. І сорт японської грушки Темболі теж вже почав достигати. Вже жовті плоди. Зараз заодно і порівняємо. І чоюро візьмемо одну. Чим вони відрізняються.
Такий вигляд Секуї саме розмір найбільший. Темболі такий. На другій щепі є ще більший, але зеленіший. А тут у нас чоюро. Зараз розріжемо, попробуємо. Такі виглядають в розрізі. Секуї сама солодша. Темболі і чоюро, ну, практично плюс-мінус смаки одинакові. А от секуї такий більш ароматніша і солодка. Коли секуї є, то яблука взагалі не хочеться. Мені більш подобається секуї.